Сьогодні з вами працювали автори, редактори та дизайнери, а також потужна команда організаторів та продюсерів.
Це унікальний проєкт для цілого інституту і, зокрема, для нашої кафедри видавничої справи та редагування, яка виступила ініціатором його на чолі з Юрієм Бондарем, очільником інституту журналістики. Чим унікальний? Тому що це проєкт, який ми, по суті, втілюємо силами студентів і викладачів на професійному рівні. Це не той проєкт, на якому вчаться, це той проєкт, на якому демонструють свої можливості, свої професійні навички. І судячи з того, як працює команда продюсерів, яка забезпечує висвітлення цієї події, ми дуже добре справляємося. І я думаю, що той амбітний план, який ми хочемо втілити, тобто реалізувати рекорд, видавничий рекорд для України і для цілої Східної Європи, ми зможемо це зробити.
Дуже важлива подія з двох причин. Перша – це велика колективна робота, в якій задіяно багато людей, і студенти, і е, гості, і викладачі, і оця колективна взаємодія – це мега важлива штука. Друге, дуже важливо, що воно про розвиток, що воно про те, яким ми бачимо розвиток і себе після війни, і, і України, і е, нашої діяльності. Тому дуже класно, що ми це робимо, дуже здорово, що всі об'єдналися. Чекаємо побачити книжку за день в надрукованому вигляді. Це така мега задача за день зверстати, написати і надрукувати. Це непроста задача і, ну, добре, що це робить колектив, інакше одна людина це не потягне.
Знаєте, спочатку було важко піднімати цю брилу. Важко було, як кажуть, переконувати студентів і викладачів, що ця справа має бути зреалізована, тобто все якось починалося повільніше. Але далі, знаєте, коли ідея красива, коли ідея жива, цінна, вона обов'язково приваблює людей.
Завдяки нашим журналістам, кореспондентам, фотографам, операторам та монтувальникам ви змогли бути з нами в цей день тут і зараз. Учасники промокоманди захотіли поділитися своїми враженнями від заходу.
А від цієї події я дуже насправді в захваті, тому що не була впевнена в реалізації в таких неймовірних масштабах і, в принципі, в тому, що вийде все на такий великий загал і широкий рівень. Я е, маю надію і бажаю всім успіху, хто зараз пише ці есеї. Маю надію, ми зараз зверстаємо прекрасну книжку, яка вийде у світ, і е, це дійсно буде рекордом України, і цим можна буде пишатися і закликати абітуру вступати в наш університет.
Я була, як брала участь і фільмувала саме моменти, коли учасники писали есе, потім редагували, робили верстку та дизайн. І На мою думку, це круто, що люди долучаються до такого проєкту, створюють щось спільне і випустять таку книжку есеїв, яка пов'язана саме день після війни. Я, на мою думку, це дуже важливо зараз.
Неймовірні емоції від роботи в промо-команді. Окремо дякую Анні, нашій очільниці, за організацію нас. Нам роздавали зрозумілі завдання і також давали простір для креативу. Я особисто брала інтерв'ю у багатьох людей, учасників цієї події, і відчула від них ось той запал, ось ту надію на майбутню перемогу. І я дуже рада, що всі ми об'єдналися у цей у цей день, не тільки учасники, але й наша команда. Ми разом попрацювали, кожен відповідав за свій процес, і я впевнена, що ми створили дуже крутий медіапродукт.
Ну, ми, по-перше, відчули сильне таке єднання всіх бажаючих. Я думала, що буде менше людей, але я була приємно вражена, що так багато людей хочуть розповісти свою історію. І дуже, ну, цікаво те, що за лише за дванадцять годин цю книгу зверстають вже, і ми будемо її тримати в своїх лапках.
Так, це ж взагалі таке вперше в Україні, я подібного нічого ніколи не бачила.
Да.
І було дуже цікаво споглядати, як люди це все пишуть, а, і бути частиною команди, яка відзнімала весь цей процес. От, нові знайомства, тому я вважаю, що такі акції, такі проекти, да, вони дуже зближають і дарять цю мотивацію, що все буде добре, що не закінчиться війна і ми повернемося до того життя, да, яке в нас було до цього.
Треба більше робити. Життя звичайного.
От, тому, в принципі, після цього івенту залишилися дуже такі приємні, теплі відчуття. Було дуже рада бачити всіх, хто прийшов до нас.
Це був дуже цікавий досвід. Я займався фільмуванням цієї події. Для мене це було вперше, щоб я так багато знімав. Також я буду займатися зараз монтуванням всього, що ми назнімали. Це реально дуже інтересно, цікаво, прикольно. Сама подія зроблена дуже гарно. Я сподіваюся, ми зможемо сьогодні побити цей рекорд.
Сьогодні вдалося отримати класний продюсерський досвід. Працювали в команді просування і, в принципі, напевно, за цим я прийшов в цей інститут.
Тому що з самого початку мені хотілося цього всього двіжа, щоб робити якісь проекти, одразу їх розкручувати, одразу робити якісь прикольні речі, такі дещо менеджерські, дещо креативні. Мені дуже сподобалось, сподіваюсь, таких проєктів буде дедалі більше.
Ця акція сьогодні відбулася нарешті в нашому корпусі. Дуже багато підготовчого процесу, організаційного процесу. Довелося шукати команду, роздавати обов'язки, слідкувати за тим, щоб всі відео і весь контент, який ми планували, він все ж таки відтворився, він створився і опублікувався на наших соціальних мережах. Я дуже вдячна великій команді, яка з нами працює, яка сьогодні фільмувала весь цей процес, яка робила сценарії для цих відео, яка монтувала ці відео. Тобто, ну, я дуже рада, що зі мною працюють такі творчі люди, які сьогодні допомогли нам з усіх боків висвітлити цю акцію. Ну, я вважаю просто такою теплою, такою затишною, такою атмосферною, яка вона насправді є. Дуже всім дякую.
Команда Інституту журналістики, яка встановила сьогодні видавничий рекорд України, дякує за співробітництво та допомогу партнерам, однодумцям, працівникам та студентам.
Я вдячна всім кафедрам Інституту журналістики, всім завідувачам, керівництву. І це не те, що я хочу сказати, там для годиться, скажімо, а це щира вдячність за те, що вони підтримали кафедру видавничої справи та редагування. Коли ми організовували ці процеси, вони залучали студентів, вони давали свої кадри, вони давали свої ідеї. І в цьому сенсі відбулося таке організаційне, організаційна така співпраця усього Інституту журналістики. І такий спільний досвід, він має, безсумнівно, велике значення.